1 листопада 2024 року російська армія завдала ударів ракетами С-400 по місцю дислокації Нацполіції в Харкові. Вибухи пролунали близько 16-ї години. Удари прийшлися неподалік центру міста, в районі початку проспекту Героїв Харкова. У головному управлінні Нацполіції Харківщини одразу повідомили про загибель полковника поліції Андрія Матвієнка. 40 людей були поранені, як поліціянти, так і цивільні. Через понад тиждень у лікарні помер майор поліції Олександр Ковтун. А в січні 25-го зупинилося серце полковника поліції Ігоря Іванчишина. Протягом усього цього часу лікарі боролися за його життя. 2 листопада 1938 року харків'янка Валентина Гризодубова стала першою жінкою, яка отримала звання Героя Радянського Союзу. Разом із нею нагородили ще двох льотчиць – Поліну Осипенко та Марину Раскову. Їх відзначили за рекордний безпосадковий переліт на Далекий Схід. Політ тривав 26,5 годин. За цей час льотчиці подолали відстань 6450 кілометрів. Під кінець перельоту його учасниці втратили зв'язок із землею і пролетіли повз аеродром. Тож Гризодубова вирішила сідати посеред тайги. Раскова стрибнула з літака з парашутом, адже її місце було в носовій частині літака, і при вимушеній посадці вона могла загинути. Літак приземлився в болота, згодом екіпаж виявили пошуковики з повітря. 3 листопада 1943 року розпочалася битва за Київ між Червоною армією та нацистськими окупантами. Наступ по всьому фронту в Україні радянські війська розгорнули після перемоги в битві на Курській дузі та вигнання німців із Харкова. Нацисти за наказом Гітлера одночасно будували стратегічні оборонні рубежі, так званий Східний вал. Базова лінія оборони на території України проходила по Дніпру. Форсування цієї річки стало найскладнішим завданням для радянської армії. Це доручили командуванню 5 фронтів, у складі яких було понад 2,5 мільйони військових. Наприкінці вересня 43-го війська Червоної армії змогли подолати Дніпро поблизу Києва одразу на двох ділянках і захопили два плацдарми на півночі та півдні міста. Наступ з півдня успіху не досяг, а ось північний плацдарм вдалося розширити. Туди й перекидали додаткові сили. Масована атака на Київ розпочалася з артпідготовки та авіаударів 3 листопада, а передові частини Червоної армії зайшли до міста в ніч проти 6 листопада. Сталін ставив завдання захопити столицю України до чергової річниці Жовтневої революції. Такий тиск на військових призвів до значних втрат. У битві за Київ загинуло понад 400 тисяч червоноармійців. 4 листопада 1918 року розпочалися перші масштабні бої польсько-української війни за Перемишль. Напередодні Австро-Угорська імперія, до складу якої входили як польські, так і українські землі, капітулювала у Першій світовій війні та почала розпадатися. Свою незалежність проголосили українці і поляки, але останні претендували на входження українських земель до складу Польщі. 31 жовтня у Львові відбулося засідання Української національної ради та військового комітету. На ньому вирішили діяти на випередження та захопити владу в місті, доки туди не прибула так звана польська ліквідаційна комісія. І це зробили. А вже 1 листопада відбулася перша подія українсько-польської війни – збройний виступ проти української влади у Львові, об'єднаних польських підпільних військових організацій. Подібні виступи пройшли в інших містах – Дрогобичі, Самборі, Перемишлі тощо. Австрійський губернатор Перемишлі відмовився передавати владу українцям. Він передав її полякам, і місто формально приєднали до Польщі. Коли польська поліція придушувала українські протести, загинуло семеро студентів, і це спровокувало збройне повстання українців. У ніч на 4 листопада підтримати спротив в Перемишлі прибули загони українських добровольців зі Львова, у тому числі частина українських січових стрільців. Вони захопили правобережжя міста, почалися бої, які точилися зі змінним успіхом, допоки польська сторона не дочекалася значних підкріплень. Надвечір 11 листопада польські сили захопили міське управління, українці відступили. 5 листопада 1953 року в Києві відкрили міст Патона, перший у світі, який створили лише методом зварювання. Міст через Дніпро має довжину понад 1500 метрів. Щоб поєднати всю конструкцію, зробили більш як 10,5 тисяч швів. Участь у проєктуванні та будівництві брав академік Євген Патон, ім'я якого і має споруда. Наразі міст визнаний аварійним. За 70 років його жодного разу капітально не ремонтували. За даними дослідження 2020 року, товщина стінки прогонових будов, які лежать в основі мосту, зменшилася на 40-60%. Попри це, рух мостом триває донині, хоча й для зменшення навантаження закриті крайні смуги. За оцінками, які наводила видання «Ліга», у 2024 році вартість реставрації мосту може сягнути півмільярда євро. Це четверта частина річного бюджету Києва. 6 листопада 1964 року в експлуатацію здали Тернопільський фарфоровий завод. Його продукція відома будь-кому, хто пив чай з червоних чашок з великими білими горошинами або ж наливав його з чайника, розписаного химерними квітами. Завод здебільшого випускав чайні та кавові сервизи та столові набори, але виробляли тут і сувенірну продукцію, націнні подарунки високопосадовцям та виставки. Одразу після створення підприємства тернопільська порцеляна була білою, але поступово через необхідність економити стала сірою. Здебільшого саме такою її запам'ятали. Художники намагалися шукати вихід із ситуації та розмальовували вироби яскравими візерунками або вигадували цікаві ідеї для порцелянових фігурок. Підприємство остаточно зупинило роботу у 2006 році. 7 листопада 1857 року народився історик Дмитро Багалій. Здобувши вищу освіту в Києві, своє життя він пов'язав із Харковом. У 883-му Багалій став доцентом Харківського університету, згодом професором, а в 906-му Рада університету обрала його ректором. Із 14 по 17 роки Багалій був міським головою Харкова.
Очолював міську думу. Він брав участь у створенні Української академії наук. З радянською владою спочатку порозумівся. У 20-х роках викладав історію України в Харківському та Полтавському інститутах народної освіти, очолював різні наукові установи та виші. Попри успішну кар'єру, що за царя, що за комуністів, Багалій все ж таки не став винятком і зазнав утисків на початку 30-х. Історико-філологічний відділ ВУАН, яким він керував, розформували. А в установах, де вчений обіймав посади, почалися нескінченні перевірки та ідеологічні чищення. Невідомо, чим усе закінчилося б для самого Багалія, але до піка репресій він не дожив. Помер від запалення легенів 9 лютого 32 року. Наукова спадщина Багалія налічує близько 600 публікацій, частина з них присвячена історії Харкова та Слобожанщини загалом. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.